Нещодавно у Англії загинув відомий індійський підприємець Санджай Капур, друг принца Уільяма. Він грав у поло, і у цей час йому до рота залетіла бджола і укусила його у самісіньке горло. Скоро після цього він загинув від анафілактичного шоку. В своєму житті він мав дуже багато впливу і влади. Він був світським левом, мільярдер, який володів великими підприємствами, у якого жінки були зірками Боллівуду, і це не вберегло його від цієї безглуздої миттєвої смерті. Цей жахливий випадок мені нагадав роман «Майстер і Маргарита» Булгакова, де великий начальник Берліоз був такий впевнений, що він є хазяїном власного життя, аж допоки через декілька годин не потрапив під колеса трамваю. Думаючи про це, ти усвідомлюєш, що можна скільки завгодно відкладати своє життя на потім, працювати дуже сильно, не спати, не проводячи часу зі своїми рідними, відмовляючи собі у тому, що подобається, заради тої мети, яку ти можеш, можливо, досягнути у далекому майбутньому. Але треба усвідомлювати, що життя відбувається прямо зараз, і в будь-який момент воно може просто обірватися. Того ж дня, за декілька годин до гри, він висловив у соцмережах співчуття родинам загиблих у авіакатастрофі у Ісламабаді. Хоч подорожі літаком і вважаються одними із найбезпечніших у світі, набагато безпечніші, ніж подорожі автомобілем, наприклад. Та ось цей момент, коли ти починаєш усвідомлювати, що літак падає, і до того моменту, коли він зіткнеться з землею, тривають довгі п'ять-десять хвилин, коли у тебе є час усвідомити своє життя і той момент, що воно зараз закінчиться, і ті речі, ті люди, яких ти більше не побачиш, ті речі, яких ти ще не встиг зробити, які ти відкладав на потім, це найжахливіше, що може трапитися з людиною, набагато гірше, ніж загинути миттєво, як ось цей індійський мільярдер. Ті далекоглядні цілі, які ми будуємо, при цьому жертвуючи своїми власними інтересами, сьогоденням, часом з нашими рідними та близькими, тим, чим ми хочемо займатися прямо зараз, воно може ніколи не настати, або настати і втратити свою цінність.